В ніч на 22 червня ворог вдарив ракетами по Дніпропетровщині, зокрема по Криворізькому району. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, під ударом опинився житловий сектор. Пошкоджені 10 приватних будинків, господарська споруда, гаражі та авто. Побиті газопровід, водогін і лінії електропередач. На щастя, минулося без жертв. Гучно вночі було і на Нікопольщині. По району російська армія відкривала вогонь тричі. З важкої артилерії цілила по Нікополю. Люди не постраждали. Рятувальники обстежують місця прильотів. Також російські нелюди вночі атакували Одеську область із використанням шахедів. Сили ППО знищили три повітряні цілі, але є і влучання у складське приміщення. Втрат людей немає, критичного влучання теж немає, зазначила керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк у ефірі телемарафону.
Дійсно намагається застосувати.